Тема твору – зображення способу життя козацької старшини. Ідея викриття і засудження морального виродження частини козацької старшини, нащадків хоробрих і розумних запорожців. Головний герой – конотопський сотник Улас Микитович Забрьоха. Він дістав посаду після смерті батька, хоч був ледащо і п'яниця. Має намір одружитися з місцевою багачкою красунею Оленою. Його помічник неук писар Пістряк мріє скинути Забрьоху з посади і самому посісти його місце. Він пропонує сотнику не виступати в похід, як велів наказ, а розшукувати і топити відьом, які вкрали дощі. Забрьоха послухався Пістряка, за що позбувся посади, яка, проте, і писареві не дісталася. Олена стає дружиною молодого сотника пана Халявського, а Забрьоху одружили з відьмою Солохою Зубихою. Композиційна особливість. Кожен розділ починається словами «Смутний та невеселий конотопський сотник Забрьоха».